Найкращі друзі назавжди, ніколи не підведемо, доки ми всі разом, ми гори звернемо.
О, прошу, не хотіла перебивати.
Привіт, комашко! У нас репетиція до відкриття кабаре цього тижня. Тобі щось принести?
Мені цікаво, чи могла б ти зробити мені чашечку чаю?
Звісно. Присядь куди захочеш. Якого чаю ти зараз бажаєш?
О, якогось для тепла та затишку.
Лимонний чи м'ятний?
О, Боже, о, Люба, я не можу вирішити. А ти що скажеш?
Ромашковий.
О!
Можу я запитати, а ти трохи стривожена, що сталося?
А я нервуюся через моїх кузинок.
Веселечко та сонечко?
Вони залишили повідомлення на автовідповідач, що приїдуть у гості на цілий тиждень. Я повинна сказати їм, що не треба.
Чому?
Ну, я пофарбувала кімнату для гостей. О, вони так засмутяться. О, я не знаю, як їм про це сказати.
О, Боже. Що, якщо вони залишаться зі мною в кафе?
О, вони завдадуть тобі великої шкоди.
Мені буде приємно приймати гостей. Це буде весело.
Ти впевнена? Справді?
Я впевнена.
У мене є книга, як приймати гостей. Будь ласка, десь тут.
Добре, мені потрібні ідеї, як допомогти їм почуватись як вдома. Подарункові сумочки. О, як для подорожі чи для ночівлі? О, я можу їх пошити.
Тримай.
Дякую, Чорчко. Я покладу туди зубну щітку, пасту та маленьке милко. Вау! Це буде чудово, апельсинко. Найягідніша господиня вміє навмання приймати гостей. Дім далеко від дому. Перше правило господині, щоб гості почувались затишно.
Затишно? Що там ще написано?
Гарна господиня завжди спокійна до забаганок гостей. Ніколи не вказуватиме їм, що їхні звички відрізняються від її звичок.
То, якщо вони спатимуть догори ногами, нічого не казати.
<laughs> Мабуть, їхній приїзд має бути святом.
На їхню честь ми влаштуємо чайну вечірку.
О, влаштуємо її в кафе.
Я зроблю вітальний плакат, а я тобі допоможу. Дякую, Лимолю.
Дивись, бо твоїм гостям сподобається. Не щуєшся, як відкриєш готель.
Господи, і це все для моїх кузин?
Це ж буде так весело.
Але ж, суничко, але ж ти стільки всього зробила. Ви всі, о, матінко, ви навіть вишили подарункові сумочки.
Але ж це й означає бути гарною господиною, комашко. Мені це до вподоби, справді.
Але ж ти навіть не знаєш, як надовго вони залишаться.
Я гадала, вони залишаться на тиждень.
О, так, але <laughs> ніколи не знаєш, що може статися.
О, нарешті ось вони.
Веселечко, сонечко, давно не бачилися.
І не кажіть, є що попоїсти?
О, я, ну...
Ласкаво просимо до ягідного містечка. Раді вас бачити. Познайомтесь, це Сумничко та Веселечко.
Привіт!
Ви зупинитесь у моєму кафе, допомогти з сумками.
Звісно, не відірвись.
Впродовж дня, певно, ви будете у своєї кузини. Та коли кафе зачиниться, я приготую для вас місце на горі.
Ха, навіщо нам йти до комашки, якщо ми можемо бути там, є їжа?
Це ж ви пожартували? Твої кузини ще й дітлахи, комашко.
Так, дітлахи.
<laughs> Як чудово!
Аго, Суничко, підійди.
О, що у тебе? Ей, я це хочу. Нечесно. Дай твоє подивлюся, у тебе краще. Зовсім ні. Так. Ей, це мій улюблений колір, а не твій. А от ти ні. Ага, ось і так. Що? Без соломинки?
А перепрошую.
<laughs> Соломинка?
Це дивно.
О, перепрошую. Отакої. Дай мені. Це моя. Але це моя. Ні, хто знайшов, того і річ.
О, дівчатка, ми не п'ємо з соломинками.
Забула? Гарна господиня завжди спокійна до забаганок гостей.
Навіть не знаю, це забаганки чи невихованість.
Невихованість, я гадаю. Мої кузини гірші з найгірших.
О, веселочко, будь ласка.
Боже.
Що ж, принаймні їм затишно, сподіваюсь. Гадаю, їм так до вподоби.
О, суничко, мені дуже прикро. Я не впевнена, що те, що їм до вподоби, ти терпітимеш довго.
Ні-ні, комашко, я зголосилась запросити їх до себе, і ось що я зроблю.
Привіт, суничко! Як твої справи з близнючками?
Просто чудово.
Поглянь на всі ці прикольні речі.
Я принесла тобі гостинець.
О, ходи сюди, поглянь. Ага.
Дівчатка, давайте використаємо не всі парфуми апельсинки.
Смакота! Дякую, суничко.
На здоров'я. Мені треба віднести решту. Побачимось.
Ще раз дякую.
Прошу. Дівчатка? Привіт, дівчатка. Як наш танцювальний номер?
Майже готовий для тижневого кабаре.
О, ми можемо танцювати. Дивіться, ми в цьому майстри.
А?
<laughs> Вони можуть виконувати комедійний номер у кабаре.
<laughs> Благаю, <laughs> не заохочу їх.
То як у тебе виходить бути ідеальною господинею?
Ну...
О, Боже, це, мабуть, дуже весело.
Ага.
Їм би сподобалася кімната для гостей, яку ти приготувала.
Та їм більше сподобалась моя спальня.
Ти віддала їм свою спальню?
Вони, типу, самі взяли. Але мені приємно поспати у кімнаті для гостей.
Ага. Ага. Прикро, що немає книги, як бути найягіднішим гостем.
А, це ж мої кухонні інструменти. Будь ласка, не брудніть їх.
О, облиш. А що нам було робити? Так, ми хочемо бути скульпторами. Це мистецтво.
Дай мені скуштувати.
Дівчата! Будь ласка, якщо хочете їсти, я вам приготую. Але я попрошу вас не їсти з холодильника. <laughs> Будь ласка.
Це ж кафе, де люди обідають. Ну, саме це ми і робимо.